Ось такий гарнесенький Opel Grandland X заїхав до дилера. Машинка в нас дев'ятнадцятого року, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, бензин, механіка, гарний збережений стан. Зараз камера сфокусується. Ось так виглядає салончик. І машинка коштує у нас всього-навсього. Скільки, як ви думаєте? Правильно, десять тисяч євро. десять тисяч євро ви можете купити собі такого Grandland. Є не по, е, трошки потертості по автомобілю, він чорнесенький. Можна, в принципі, якось це все обрати поліровочкою. А так, в принципі, стан автомобіля непоганий. Є повна сервісна історія по автомобілю, кому потрібно. Надамо в особисті повідомлення. Так що, якщо вас цікаво, зацікавив даний автомобіль, пишіть. Telegram, Viber, WhatsApp, надам більш детальну інформацію або зроблю більш детальний огляд.